Це стандартний трактор, так? Такий же, як і інші, він зроблений з чавуну та сталі. Але те, що відрізняє цей трактор від інших, приховано під капотом. І це революція. Це безступенева варіотрансмісія, яка призводить в дію трансмісію Vario Drive. Що революційного в цьому? Обидві осі Vario Drive працюють незалежно і без втручання оператора. Як це працює? Це легко. Вузол приводу Vario працює за принципом гідростатично-механічного поділу потужності. Що саме це означає? Дизельний двигун приводить в дію планетарну шестерню, показану тут синім, яка приводить в рух гідравлічний насос, що знайомий з варіотрансмісії. Гідронасос живить два гідромотора. Передня вісь має свій гідромотор, і задня вісь так само має свій гідромотор. Задня вісь також приводиться в рух механічно, як показано на схемі. Але набагато важливіше розумна взаємодія між передньою і задньою віссю. Інтелектуальний розподіл зміщує зусилля між осями в залежності від потреби в тяговому зусиллі. Давайте подивимось, як це працює в різних ситуаціях. При наборі швидкості гідронасос збільшує тиск і два гідродвигуна отримують енергію і передають її на передню і задню вісь незалежно один від одного. В той же час на задню вісь подається механічне зусилля. Переваги видно перш за все при розвороті трактора, так як передня вісь майже за рахунок додаткового зусилля втягує трактор в менший радіус повороту. Тільки ця можливість зменшує радіус повороту трактора на 10%, або, іншими словами, це менше на 1,5 метра. При входженні в поворот крива передніх коліс повинна бути більше, аніж задні колеса, і тому масло з гідравлічного насоса може вільно розподілятися до обох гідромоторів і в першу чергу автоматично збільшує швидкість на передні колеса, які тягнуть трактор в поворот. І це дає важливу перевагу – маневреність. Тягове зусилля є вирішальним фактором, і ця сила завжди там, де це необхідно. І це можливо тільки з інтелектуальним розподілом тягового зусилля між переднім і заднім мостом.
Розподіл зусилля відбувається в частки секунди. Тут це показано в повільному русі. Наприклад, якщо передні колеса пробуксовують, то інтелектуальний контролер автоматично закриває надходження гідрозусилля, а потім зменшує зусилля на задню вісь і навпаки. І якщо задні колеса пробуксовують, зусилля масла направляється на передню вісь. Оператор не помічає дії інтелектуальної системи за винятком приросту сили і непереривної тяги.
Continuous traction.
Fendt Vario Drive відмінно показує себе і на твердому дорожньому покритті. Гідравлічний двигун передньої осі передає зусилля на задню вісь, коли немає необхідності в його залученні. До досягнення 25 км на годину гідродвигун знаходиться в нейтральному положенні і не відбувається втрати потужності від опору. Гідравлічний двигун задньої осі так само стає в положення на 20 градусів до тих пір, поки буде не досягнута максимальна швидкість 60 км на годину. Тепер вся сила приводу передається чисто на задній привід без втрат. Як результат, відмінна динаміка і потужність, а швидкість 40 км в годину досягається при досягненні 950 обертів на хвилину, що говорить само про себе. Все це можливо Fendt Vario при системі Vario Drive, і її роботу ви не помітите за винятком приголомшливої маневреності та видатної тяги трактора і, звичайно ж, низьке споживання палива.
Low consumption.
Але крім цього, це звичайний стандартний трактор зеленого кольору, зроблений з чавуну і сталі. Fendt Vario Drive. Докладніше на сайті agrospace.com.ua.